Знову до кінця рядочка, незалежно від того, скільки петель на вашому полотні або у вашого полотна. Звісно, клітинка змінюється тільки за рахунок лінійки. Лінійки можуть бути це чотири сантиметри, два сантиметри, один сантиметр. І саме від лінійки буде залежати ваша клітинка. Таким чином я дов'язую до кінця рядочка. І бачите, вже виходить клітинка слідуюча, але ось тут зручно рахувати, тобто ви можете на будь-які вироби, для чого вам потрібно, ви можете взяти.